Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо на марафоні, присвяченому роботі з штучним інтелектом Gemini від Google. Сьогодні розберемо, як штучний інтелект у Gmail допомагає швидко писати листи, відповідати колегам і уточнювати інформацію. Починаємо з типової ситуації. Після зустрічей нам потрібно надіслати коротку інформацію учасникам, особливо тим, хто не був присутній. Однак інколи бракує часу на складання такого листа. Тут на допомогу приходить Gemini. У правому верхньому куті Gmail натисніть іконку Gemini, з'явиться вікно для комунікації Gemini. У вікні введіть запит і натисніть Enter. За секунду текст готовий. Якщо текст від Gemini не сподобався, натисніть іконку з лупою, і Gemini згенерує текст заново. Тепер, коли текст листа нас влаштовує, ми можемо скопіювати його, натиснувши на іконку «Копіювати» або натиснувши на іконку зі стрілкою та вставити текст безпосередньо у лист. В квадратних дужках Gemini надає підказки щодо того, який текст слід вставити. Також ми можемо попросити Gemini запропонувати тему для нашого листа. Достатньо ввести запит, і ми миттєво отримуємо відповідь. Наш шаблон листа готовий, залишилося додати необхідну інформацію та надіслати розсилку всім учасникам зустрічі. Розглянемо ще одну ситуацію, коли в процесі роботи потрібно згадати, про що йшлось в переписці та які дії від вас очікуються. Для цього відкриваємо листування, натискаємо «Створити стислий виклад цього листа». Gemini аналізує переписку, виділяє основні моменти та пропонує варіанти запитів. Натисніть на варіант «Запропонувати відповідь», якщо потрібно просто подякувати. Ви отримуєте готову відповідь, вставляєте її в лист, коригуєте за потребою і надсилаєте. Якщо ж вам потрібна відповідь у більш формальному стилі, просто додайте запит і Gemini надасть відповідь у діловому стилі. Вставляйте її в лист, коригуйте за потребою і надсилайте. На цьому завершуємо сьогодні. Дякую за вашу увагу. Gemini справді може стати вашим асистентом у Gmail. Переконайтесь в цьому самі. Далі покажемо ще більше прикладів. Долучайтесь. До зустрічі!